Всім привіт! Ми сьогодні з друзями вирішили поїхати на пляж. Зібрали речі, взяли сік, воду, смачненьке і будемо їхати на пляж. Зараз стоїмо за Алісою і чекаємо наших друзів. Вони на машині. Аліса вже не може. Каже, де вони, де вони? Ми навіть не знаємо, яка в них машина, і, і, і оце стоїмо, виглядуємо, де вони. Тож, всім бажаю гарного дня. Сьогодні буду вам показувати пляж. Ще не знаю, який, тому що ми ще не вирішили. Зараз в дорозі будемо, будемо з ними обговорювати це питання, куди ми поїдемо. А далі буду вам показувати пляж, людей і відпочинок. Зараз знімаю на іншому форматі, завжди забуваю, що тут знімає в чотири ка і можна е, частоту кадрів зробити більше. Хочу, е, щоб порівняти. Знімаю в іншому форматі. Аліса взагалі не хоче ні зніматися, в неї немає настрою. Ми вже тут пересварилися триста п'ятдесят разів зранку, тому я сподіваюся, що настрій наш хоч трішки підніметься, тому що, <laughs> тому що ми з таким тут скандалом з дому виходили і в магазині купу-, скуплялися, що це просто жесть. Жесть просто! А пакети, пакети зараз всі вкрадуть.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Ми вже на місці. Зараз йдемо до моря. Такий парк. Так, як зробити трішки далі? Це ближче, а далі не можу. Зараз інший режим оберу. Пальми. Але все таке сухе. Не роблять тут, напевно, нічого. Ні травинки, нічого. Я сподіваюся, що море тут гарніше виглядає. Кажуть, що тут прям як на Мальдівах. Зараз я вам покажу. Треба підійматися ось туди. Аліса знайшла вже якусь палку. Я вже чую море. О, нічого собі! Які хвилі! Тут якесь... Вау, нічого собі! Слів навіть немає.
Ось Аліса вже там. Бачите? Аліса з палкою. Донечка моя, моє сонечко. Необхідно спуститися з гірки. Боже, яка краса. Щоправда, вітер. Я дуже сподіваюся, що буде гарно чути мене. En aquesta platja Recommendación davant la COVID на Валенсіану написано, наче щось про ковід, напевно, як поводити себе під час ковіду на пляжі. Так, хто знає іспанської мови або валенсійської, може ви розшифруєте. Як гарно. Зараз підемо поближче до моря. Боже, а такий колір класний. Супер. Тут таке чи пісок, чи галька. Можна, але я дуже боюся, що тебе змиє. Де не приїжджаємо в Іспанії, всюди гарно. Всюди гарно море, пісок, сонце. Сьогодні е, в Аліканте, саме коли були, було холодно. Ми повдягалися з собою, жилетки побрали. А тут спека. Спека. Можна було взяти навіть купальник та поприймати сонячні ванни, позагорати. Є де ножки помити, якщо потрібно. Бачу, для рятівника є місце. Це, напевно, міський пляж. Цього Району. Гарний, дуже гарний колір. Будемо зараз з друзями відпочивати, щось з'їмо, вип'ємо. Ой Боже, яка хвиля велика. Зараз познімаю для вас. Аліса, а де ти взяла лопатку вже?
Мені Злата дала.
А. Аліса вже боса. Ми думали, що буде прохолодно, тому не взяли нічого, ні купальник, нічого. Так пішли, думали, тут буде каміння всюди. Ну нічого, будемо і так відпочивати. Всім гарного дня. Якщо завтра побачите Олю з червоним обличчям, то це тому, що я сиділа тут на сонці і вже згоріла. Аліса відпочиває. Аліса, чому ти не хочеш піти побігати? А? Чому це тобі ні з ким? Тебе не видно. Де ти там? <laughs> Не хоче. Спекотно дуже, правда? Потрібно було одягати купальник і купатися. Я лосяш. Ау!
Oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain.
Холодна вода.
You're some kind of butterfly.
Дуже холодна.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
Все, відпочинок закінчився. Ми вже йдемо додому. Хтось приготував собі матрац на ніч, буде спати. Всім вам гарного дня, чудового настрою, мирної тихої ночі. І до зустрічі у нових відео.